Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач алгебри. Минулого заняття ми згадали та закріпили поняття арифметичного кореня n-ного степеня. Сьогодні останній урок із блоку повторення матеріалу 10 класу. А тема цього уроку – степінь з раціональним показником та його властивості. Передусім згадаймо означення. Степенем додатного числа а з раціональним показником r, поданим у вигляді m розділити на n, де m є цілим числом, а n натуральним і більшим за 1, називають число корінь з n-ного степеня із а у степені m. Усі властивості степенів справджуються і для степеня із раціональним показником. Зараз вони на екрані. Для практичного повторення роботи із степенем раціонального показника пропоную такі типові завдання. Перше завдання. Подайте у вигляді кореня степінь із дробовим показником. Пункт А. 2 у степені 2 п'ятих. Згадаймо основну властивість степеня з раціональним показником. Знаменник вказує на степінь кореня, а чисельник на степінь основи. Тоді маємо корінь п'ятого степеня із 2 у квадраті дорівнює кореню п'ятого степеня із 4. Пункт Б. Це у степені мінус 0,75. Подаймо десятковий дріб у вигляді звичайного. Маємо це у степені мінус 3 четверті. За властивістю від'ємного показника перевертаємо вираз та змінюємо знак показника. Тоді маємо 1 поділити на c в степені 3 четверті, що дорівнює 1 поділити на корінь четвертого степеня із c в кубі. Друге завдання. Подайте вираз у вигляді степеня з дробовим показником. Завдання є оберненим до попереднього. Пункт А. Корінь кубічний із х у квадраті. За попередньо згаданою властивістю маємо х у степені 2 треті. Пункт Б. Корінь сьомого степеня із 4 у степені мінус 3. Аналогічно маємо 4 в степені мінус 3 сьомі. Третє завдання. Знайти значення виразу. Пункт А. 2 в степені 1 друга помножити на 32 в степені мінус 0,1. Подаємо 32 як 2 в п'ятому степені. Маємо 2 в степені 1 друга помножити на 2 в п'ятому степені і до степеня мінус 0,1. Під час піднесення степеня до степеня показники множаться. Тоді отримуємо 2 в степені 1 друга помножити на 2 в степені мінус 0,5. А під час множення степенів з однаковими основами показники додаються.
Тому маємо 2 в степені 0,5 відняти 0,5, що дорівнює 2 в нульовому степені і дорівнює одиниці. Пункт Б. 4 в степені мінус 0,4 помножити на 2 у четвертому степені й до степеня 0,1 помножити на 2 у степені 2,4. Запишемо 4 як квадрат двійки, а також скористаємось властивостями степеня з однаковою основою. Маємо 2 в квадраті й до степеня мінус 0,4 помножити на 2 в степені 0,4 помножити на 2 у степені 2,4. Дорівнює 2 в степені мінус 0,8 помножити на 2 у степені 2,8. Дорівнює 2 в квадраті і дорівнює 4. Пункт С. 4 в степені 3 другі помножити на 8 в степені мінус 5 шостих помножити на 2 в степені 0,5. Зведімо всі основи до основи 2 та десятковий дріб подаймо як звичайний. Маємо 2 в квадраті до степеня 3 других помножити на 2 в кубі до степеня мінус 5 шостих помножити на 2 в степені 1 друга дорівнює 2 в кубі помножити на 2 в степені мінус 5 других і помножити на 2 в степені 1 друга. За властивостями степеня отримаємо 2 в степені вираз 3 мінус 5 других додати 1 другу. Дорівнює 2 в степені 1 і дорівнює 2. Четверте завдання. Скоротити дріб. Пункт А. Дріб. У чисельнику А відняти Б, у знаменнику А в степені 1 друга відняти Б в степені 1 друга. Зважаючи на вигляд знаменника, можемо розписати так. Дріб у чисельнику А в степені 1 друга і до квадрата відняти b в степені 1 друга і до квадрата. Знаменник без змін. Тоді користуємось формулою різниці квадратів і маємо у чисельнику різницю а в степені 1 друга та b в степені 1 друга помножено на їхню суму. Знаменник без змін. Далі можемо скоротити різницю. Маємо а в степені 1 друга додати b в степені 1 друга. Пункт Б. Дріб. У чисельнику b відняти 3b в степені 0,5, у знаменнику b в степені 0,5 відняти 3. Зауважмо, що вираз b є квадратом b в степені 0,5. Тоді винесемо у чисельнику b в степені 0,5, маємо у чисельнику b в степені 0,5 помножити на різницю b в степені 0,5 та 3 У знаменнику b в степені 0,5 відняти 3. Скорочуємо дріб і маємо b в степені 0,5. Останнє п'яте завдання. Спростити вираз. 81а в степені мінус 4, b в степені мінус 4 треті, c в степені мінус 8 третіх. Поділити на 16 і це все в дужках і до степеня мінус 3 четверті. Скористаємось властивостями степеня і подамо цілі числа як степені. Маємо у чисельнику 3 в четвертому степені і до степеня мінус 3 четверті. Помножити на а в степені мінус 4 і до степеня мінус 3 четверті. Помножити на b в степені мінус 4 треті до степеня мінус 3 четверті. Помножити на c в степені мінус 8 третіх і до степеня мінус 3 четверті. Поділити на 2 в степені 4 і до степеня мінус 3 четверті. Перемноживши степені за відомою властивістю, маємо 3 в степені мінус 3 помножити на а в кубі, помножити на b, помножити на c в квадраті і поділити на 2 в степені мінус 3. Дорівнює 2 в кубі а в кубі bc у квадраті поділити на 3 у кубі. Дорівнює 8а куб bc в квадраті поділити на 27. Сьогодні на уроці ми згадали поняття та властивості степеня з раціональним показником. Закріпили знання типовими практичними завданнями. Перелік властивостей, відомостей та прикладів інших типових завдань можна знайти в конспекті. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.